Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. А також хочу подякувати всім, хто долучився і донатить на допомогу З С У. Головне, що у всіх є спільна мета – перемога. Дякую кожному, хто своїми пожертвами дає можливість бути частинкою процесу. І я дуже хочу, щоб ви відчували свою причетність до усього, що відбувається. Кожна ваша гривня несе користь. Прошу небайдужих закинути кошти, посилання на банку можна знайти під цим відео. Тримаймося купи, друзі, непереможні, коли об'єднані. Все буде Україна! Ну а сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про події, яких вам не уникнути. Чому бути, чого вам не уникнути. Отже, будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Давайте сьогодні почнемо зі сфери вашого особистого життя, дому, сім'ї, будинку. З якимись тут важкими задачами ви будете стикатися, і самостійно ви їх вирішити не зможете. Через це буде зроблена дорога вами, відправляєтесь ви на пошуки якихось ключиків. В дорозі, в дорозі трапляться дві зустрічі. Одна зустріч, значить, з жінкою буде, а інша з чоловіком. От зустріч з жінкою несе світло, дарить вам надію, мабуть, після розмови ви заручаєтесь або підтримкою, або вам буде надана така інформація, яка подарує вам цю надію. А от зустріч з чоловіком трішечки важка, трішечки напружена. Ви йдете після цієї зустрічі розчаровані. Тут відчувається нотка образи. Не знаю, можливо, людина відмовляє вам в допомозі, можливо, ви на різних хвилях не знайдете розуміння о, о, ну, між собою. Так? Ви йдете і не повертаєтеся більше до цієї людини, тому що у вас є образа. Ви ображені йдете. В робочих моментах у вас тут якось будете двері відчиняти. А поки я не бачу, щоб ви їх вже відкрили, але ви будете приміняти всі ті ресурси, які у вас є, для того, щоб закриті двері перед вами відкрити. Тому що, відкривши її, ви зможете двигатися далі. Якась така задача, і вам доведеться її вирішувати, вона важка, вам доведеться шукати ключики, які підійдуть, щоб вирішити її, приміняти всі свої ресурси доведеться для того, щоб був вихід. З чимось будете боротися за якісь перспективи і впустити їх в сферу вашої роботи і діяльності. В перспективах у вас тут змалювалося дві дороги. Ви взагалі тут, де не подивись, одні дороги. Найближчий період часу вам не уникнути таких доріг, і вони будуть пов'язані зі справами, через якісь задачі, з якими ви будете стикатися, вам доведеться бігати по цим доріжкам, але кожна з них зі своїм результатом. На кожній стоїть крапочка. Благоприємний вихід, отримання результатів і повернення з перемогою. І тут одна з доріг, яка більше вказує на робочі моменти, ви тут результат отримуєте в одній дорозі, а в іншій дорозі ви щось починаєте якось змінювати ваші плани на майбутнє, розумієте? Мабуть, щось будете дізнаватися, якусь значущу інформацію для вас. І завдяки цій інформації у вас починають народжуватися ідеї по зміненню ваших планів на сьогоднішній день, на майбутнє. Ви будете як начебто заглядати наперед, планувати щось будете, прямо прописувати плани на майбутнє. А ще хочеться сказати, що роблячи дороги до питань особистих, домашніх, стосовно вашої сім'ї, ваших особистих питань, тут ви зустрічаєтеся з кимось, у вас зустріч буде з людиною, після розмови з якою ви як начебто зближуєтеся. У вас поповнюється коло вашого близького спілкування, ваших друзів. Щось таке тут, розумієте, що ви люди однакових поглядів, наприклад, схожі одне на одного, як наче близнюки стоїте, розумієте? Щось таке тут буде відбуватися. Будете, не можу сказати, що це прямо одразу людина стане вам другом, але будуть близькі по душі вам люди. Однаково будете дивитися на майбутнє, однаково будете про щось говорити, як наче на одному рівні стоїте, як близнюки. Так.
Тут також, дивіться, в сфері вашої роботи, справи проєктів на майбутнє буде зважуватися якась ситуація, як на виборі будете стояти, що краще, що гірше. І одна сторона, мабуть, це як колектив, люди, які розділилися, і не ви їх розділили, а сама ситуація розділила. Це буде потребувати від вас перетягування. Одна група людей буде вас тягнути в одну сторону, а друга група в іншу сторону. Це буде стосуватися ваших подальших дій, подальших рухів. Одні будуть давати вам поради, що краще саме цей варіант, наприклад, так? А інша група людей буде давати поради, що ні, така ситуація краще. Такі методи будуть більш перспективні для вас. Так от, знаєте, що вибір однозначно буде залишатися тільки за вами. Вислухавши обидві сторони, ви відійдете в сторону і самі вирішите, що вам важливо. Розумієте? Тому ви відходите тут в сторону, і питання робочих якихось моментів ви будете вирішувати самостійно. Розумієте? Подумаєте, проаналізуєте, давши собі трішечки часу, не поспішаючи. Що ще хочеться сказати? Якась вдача буде йти поряд з вами, буде допомагати вам в робочих моментах, і вона з'являється саме в той момент і прийде, стане поряд з вами, коли трапиться якийсь серйозний конфлікт. Конфліктна така ситуація, вона буде напружена, і обставини будуть складатися так, не можу сказати, що тут трапиться, ви самі тут будете стояти, дивуватися, вдача прийшла і допомогла вам відійти в сторону, для того, щоб не постраждати між двома людьми. Можливо, хтось хотів, щоб ви підтримали його позицію, а інша людина хотіла, щоб ви підтримали позицію іншої людини. І опинилися ви посерединці між двома вогнями. І це спасіння, спасіння біжить до вас вдача. Для того, щоб якимось подіям, обставинам, різкий якийсь вихід, дорога, можливо, хтось вам подзвонить, можливо, якась подія трапиться, і вам терміново потрібно буде удалитися. Так? Як наче у справах вас витягнули звідти, розумієте? І самі ви вже були, і, знаєте, як наче хвилювалися, ви не знали, як бути в цій ситуації, то ця вдача, вона вам на руку.
Як шанс спасти себе, тому що ви не хочете ні ту, ні ту людину ображати, а підтримати обох, значить опинитися всередині цього конфлікту, розумієте? Такий момент також трапиться, і ви прямо радіти будете цьому. Ще що хочеться сказати, подивіться, як вас чіпляють якимось хитрощами, хочуть вас на крючечок спіймати. Ви зараз стоїте в правильному направленні, ви стоїте правильно в своїх робочих моментах, але за вашою спиною дуже серйозно працює, намагається вас якось спіймати, якось відвести вас в іншу сторону, якимись уловками, якимись хитрощами. Жінка хоче спіймати вас на крючечок. Але ви так зациклені на своїх справах, і такі перспективи вам відкриваються, такі можливості вам будуть зараз відкриватися, що якось обставини, обставини відводять вас від цієї жінки. Не може вона вас дістати, що вона тільки не придумувала, як вона не розробляла цей стратегію, щоб вас здвинути з цієї дороги, правильної дороги, відправити зовсім в іншому направленні, обставини будуть вас спасати. Запам'ятайте, самі обставини, не тому, що ви якось будете захищатися від неї і розуміти, що є небезпека. Ні, самі обставини. І як ви про це дізнаєтесь? Доходячи до вирішення якихось задач своїх, і всі ці обставини, ви якось розслабитеся, і одразу підуть звістки. Такі пташечки летять до вас, коли люди починають вам потроху-потроху давати інформацію про те, що ви не попалися цій лисиці на хвіст. Будете від цього, ну, дуже задоволені, звісно, радіти будете цій новині, яка до вас прилітає. Добре, що були якісь ресурси, які допомогли вам спастись від цих її негативних впливів, розумієте, від її хитрощів. Щось таке тут змалювалося. Так. Так, а ще своєю перемогою, своїми результатами ви якусь людину просто вразите. Вразите, і це буде чоловіча фігура, можливо, це в колективі. Хтось прямо від того, що у вас щось вийшло, чоловік тут прямо о, втрачає свідомість. Він не очікував, що ви опинитесь на висоті, що у вас це вийде, і для когось це буде величезним стресом, великим шоком. Це заздрість. Заздрість, коли людину просто збиває, розумієте, він не очікував. А ви таку перемогу отримаєте, що людина просто буде шокована. Ви це будете чітко бачити, чітко розуміти, що, тому що це буде все на ваших очах відбуватися. Дві тупікові ситуації тут змалювались також, зіткнетеся на роботі, не очікували. Це пов'язано з якимись документами. Знаєте, коли ви начебто думаєте, що все правильно підготували, і тут знаходяться якісь помилки. Повертається такий момент, коли вам все це повертається. І вам потрібно як з нуля все починати. Щось змінювати потрібно, поправити щось потрібно. Такі моменти, вони трішки будуть затягувати, затягувати процес ваших подальших планів. Буде щось відкладатися на потім. Так, і якесь рішення. Однозначно будете приймати якесь рішення для себе на користь якихось нових правил, якихось нових умов, з якими ви ознайомитеся. Прямо от робочі моменти будуть знайомити вас з новими варіантами вашого зросту, вашого руху. Ви це розглядаєте, приймаєте, погоджуєтеся з цим і починаєте по новим правилам, новими методами двигатися вперед. Так, що у вас в особистому житті? Тут конкретно чоловіча фігура змалювалася, велику роль зіграє найближчий період часу. Неочікувана поява цієї людини, неочікувана поведінка, ви якось злитися будете в деяких моментах тут, в деяких подіях. Якась така поведінка буде вас злити, вибивати з колії, ви не очікували такої поведінки, а з іншої сторони просто будете радіти. Людина буде а, вам давати привід для радощів, тому що він буде робити якісь кроки, і він буде такі кроки робити, які будуть вас радувати. І ваше емоційне налаштування буде таке, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. То будете злитися, то будете радіти, то будете злитися, то будете радіти. Щось таке тут буде відбуватися. Якісь такі качелі будуть у відносинах.
Але цей момент хочеться вас попередити, щоб ви підготувалися. Цей момент буде продовжуватися довго, це буде затягуватися, і ви будете чекати, коли вже це все закінчиться. До речі, така поведінка чоловіка вас чомусь буде наводити на думку щось передивитися, як наче захочете щось перевірити. Якісь неадекватні дії чоловіка, надмірна його активність, якась підозра буде у вас, якісь сумніви будуть у вас, ви хвилюєтеся, ви хвилюєтеся і будете намагатися прояснити ситуацію не від чоловіка, а від людей, з якими він пов'язаний, в кого йде спілкування а, з ним, якось, можливо, через знайомих дізнатися, що з ним відбувається. Ви не розумієте, чому він сьогодні один, а завтра інший. Розумієте, щось таке буде, така подія буде програвати, такі обставини будуть програватися. І ви дізнаєтесь про якийсь секрет, про який чоловік намагався від вас приховати. Десь він накосячив, і тут він пригає і скаче. Почнете ви щось пронюхувати, щось намагатися накопати якусь інформацію. І жінка, жінка тут вам розповість дуже багато про цього чоловіка, якісь ключики прямо вам дає, дає вам відповіді на ваші запитання. Ось ці ключики, тут прихована таємниця, от ви і будете копатися. Я не думаю, що тут прямо щось таке страшне, але насторожувати вас буде так точно. От коли ви дізнаєтесь, ви зрозумієте, що цю ситуацію можна нейтралізувати для того, щоб вона не розвивалася далі. Отакі дурниці, які робить цей чоловік. Але з іншої сторони, звісно, вас це буде хвилювати. І, ну, якби тут, знаєте як, на емоції, трішечки буде виводити вас на емоції, ви будете хвилюватися. Можливо, цей контакт, який є між вами, ви як начебто втрачаєте довіру. Ви починаєте сумніватися в цій людині. Але ця ситуація, хоч вона і затягується трішечки, вона потягнеться, вона все одно буде устаканюватися. Ви, пронюхавши все, дізнавшись все, зрозумієте, що можна виправити, будете прикладати свої зусилля для того, щоб поправити цю ситуацію. І тільки потім ви заспокоїтеся. Цей чоловік може бути як вашою другою половинкою, так і вашим татом, братом, сином. Кожен, звісно, дивіться по своїй ситуації.
Така увага буде загострена на поведінки цього чоловіка. Такою сьогодні є відсипочка. Сподіваюсь, вам сподобалося. А я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.